І я запрошую до доповіді народного депутата України Яценка Антона Володимировича. Будь ласка.
Шановний головуючий, шановні колеги! Ну, на жаль, у нас в середу стало такою поганою традицією, що нема людей в залі, але все ж таки ми мусимо розглядати закони. Закон, який я пропоную, він буде вносити і поширювати дію статті один Закону України "Про забезпечення реалізації житлових прав мешканців гуртожитків" на всі гуртожитки, які були внесені в статутний фонд підприємств, які приватизувались. І сьогодні, на жаль, в цих гуртожитках люди мешкають як раби, як кріпаки. Я можу лише сказати на прикладі міста Умані, де є мажоритарником, там декілька таких гуртожитків, коли люди вимушені за копійки працювати на підприємстві лише для того, щоб їх не виселили. Більш того, зазвичай на них покладаються всі завищені всупереч антимонопольного законодавства послуги житлово-комунальні, і навіть розташовують комерційні об'єкти, такі як ресторани, кафе, і ці мешканці сплачують також, на них лягає ця нагрузка. Тому дійсно можна дискутувати, казати, що це буде суперечити якимось принципам конституційним, але я, коли цей закон напрацьовував, виходив з того, що люди всі мають право на житло. Тому, коли проводилась така грабіжницька в лихі дев'яності, на початку двохтисячних років приватизація, то, звичайно, держава не виконала свої функції перед людьми, бо не можна було ні в якому разі ті підприємства, які були державними, в статутний фонд закладати гуртожитки. Тому я пропоную дати дозвіл фактично мешканцям без дозволу власників гуртожитка їх приватизовувати, передавати в комунальну власність, ці гуртожитки. І дуже просив би всіх підтримати, бо це дійсно важливий законопроект, направлений на захист людей. Дякую за увагу.